Будь-який процес підготовки у війську починається з теорії, потім іде тренажери, а потім іде практика.
В принципі, так і відбувається навчання на ПТРК «Стугна».
Ми зараз у місці, де готують розрахунки на цей ПТРК.
Тож давайте розбиратись, як проходять самі навчання.
Все-таки, коли ти на тренажері щось вже поняття маєш, тоді вже щось воно легше. Тут ти просто бачиш, дивишся, як ракету вести, як туди, як сюди.
Попросив пана Світязя, щоб він також показав мені, як керувати ракетою. Ось ця стрілочка, це показує тренажер.
Де показує ціль, да, тренажер показує цілі.
Ну, звісно, в бойових умовах такого немає, але це для того, щоб прискорити час, щоб курсант довго не шукав ціль.
Пуск.
Між тим, як ти запросив дозвіл на пуск і система дала його, проходить деякий час.
Нема.
І бачите, оператор нервується, тому що хочеться вже знищити ворожу техніку, а система не дає.
О, тепер пуск. Де пішла мимо.
Машина рухається дуже швидко, тому з першого разу не вдалося.
Да, коли машина дуже швидко рухається,
Але це тренування, і тільки так можна набувати спроможності для того, щоб потім кожен пуск робити точну ціль.
ракета пішла. Де?
По рухомій цілі зробити постріл, ну, дуже складно.
Все, є.
Є влучно.
Ракета є.
Треба розуміти, яка відстань до ворожої техніки для того, щоб довести ракету. Тому що на моніторі, наче як ракета ось уже біля цілі, але насправді їй ще залишається деяка відстань, і у тебе є можливість підправити.
У нас йде.
Ми виїжджали на позицію біля Богданівки в Часовому Яру. Там був знищений ворожий танк. Тоді було якраз йшли війська РФ на штурми, пішли танки. Одного ми знищили, а остальні почали тікати. Штурм зірвався, в них нічого не вийшло. Так, не передасиш, руки, ноги трясуться, але головне, що ціль була знищена.
Світязь показав мені ази роботи, є джойстик, джойстиком ти ведеш ракету, є дві кнопки, красна кнопка пуск, все зроблено інтуїтивно зрозуміло. Це тепер.
Нажимаємо до кінця, поки не буде пуск. Держите її. Все. І перка жорстком веде, зараз дивиться, куди має піти.
І тепер веду.
Ведете, ведете, ведете в ту точку. От, ту, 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 да, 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 да. От ведете в ту точку, яку должно бути ракета. Все, бабах є. Бачите, який красивий бабах. Цель є двіжима, а є недвіжима. То коли недвіжимо, легше попасти, ніж двіжимо. Саме головне вести ракету.
Теж буду пробувати знищувати ворожу техніку. Я дивилася, як це робить Олег. Кажуть, що це не важко, але будемо пробувати.
Не важко.
Так, перемикаємо бойовий режим. Так, ми знайшли ціль, знайшли ворожий танк.
Да. Включаємо другий режим. Завжди ми стріляємо тільки в другому режимі.
Другий режим
От, масштабування, другий режим. І є ще третій режим, можеш попробувати.
Ще раз. Стріляємо завжди тільки в другому режимі.
В другому режимі.
Да, в такому. Робимо пуск.
Затримуємо.
Да, затримуємо. Поки ракета не вийде. Все, випромінювання, ракета пішла. Чуть-чуть можете підняти. Все. Ворожа техніка знищена.
В принципі, з першого разу було нескладно, тому що танк не рухався. Ми просто його знайшли, збільшили масштаб і влучили.
Протитанкіст – це як аналог снайпера. Тобто у даному випадку результат роботи протитанкіста напряму залежить від того, в яке саме місце танка він потрапить. Тому так, це є робота ювелірна, це робота є точна.
Пан Світязь з першого разу сів після мене і знищив.
Зараз перед нами це бойова установка. Яким чином оператор веде спостереження і бій? За допомогою приладу дистанційного управління, да, це у нас називається виріб. Це була бойова ракета, це просто нам хлопці відстріляний тубус передали. Як на мене, це, скажімо так, найпотужніша зброя, да, в плані оборони, яку можна поставити на якісь там другі лінії оборони, відповідно на дальність до 5 кілометрів відпрацьовувати по противнику.
Отже, що потрібно, щоб навчитись керувати ПТРК «Стугна»?
В принципі, це не складно. Потрібно просто мати навички і тренуватися. І добре, що в цьому центрі, де ми знаходимося, курсантам дають ці навички завдяки тренажерам.
Тож, долучайтесь до сухопутних військ, набираємо спроможностей.
На зв'язку.